Доброго дня всім аріям аграріям. Цю станцію я вам колись вже показував. Отже, подзвонив мені сусід, сказав, що в нього не працює один інвертор, нема напруги з одного поля. Ми з'ясували, що винна одна панелька на цьому полі. Зараз ми її знімемо та подивимось, що воно та як. Для тих, хто не дивився відео попередні, посилання буде наприкінці відео саме про цю станцію. Зняли панельку. Ось така пісюнятина, коробка вся в бульбашках від температури. Дріт в нас відгорів. Як то не було дуги, та може вона була, та просто повезло, що нічого не загорілося. Панелька в нас ось така. Це в нас altek на 250. Зазначено, що вироблено Perlite Solar на замовлення altek. Ну, така панелька. Ото зараз будемо вскривати цю коробочку. Ось бачимо, там гвинт підгорів. Отже, відкриваємо. Звісно, все поплавилося, але нам вдалося це вскрити. Що ми тут бачимо? Бачимо ознаки перегріву, згорівший діод, згорівшу клему. Діод я прибрав, його все одно під заміну. Чого згоріло? Ну, скоріш за все, поганий контакт був. Чи обжато воно? Ну, бачу, що обжата клема. Ось бачите, справа там, ну, є клема і в неї заходить дріт. Та ото воно поступово повижигало все там. Бачу струмові стрічки наче цілі, то нам потрібно виміряти на цих двох контактах напругу та струм. Та сподіватися, що сели там під стеклом, що все там гаразд. І якщо все там буде норм, то діод поміняємо та й буде працювати далі. Так, ну що, все поміряли, все там нормально. Клему нову обжали, діод поміняли, дирку цю, ну, я замазав герметиком нейтральним.
То будемо зараз вимірювати, що воно та як вже в закритому стані. Зараз замірюю напругу та й все. Струм вже не буду, бо заміряв, коли вона була повернута до сонця. Там десь виходило 7 амперів, що для цього кута та часу непогано. Так, напруга є, отже, все працює. Ну то будемо ставити. Панельку встановили, зараз там трохи комунікації і будемо перевіряти вже на інверторі. Взагалі власнику дуже повезло, що не сталося пожежі. Так що, коли встановлюєте сонячну станцію собі, дуже ретельно перевіряємо та обтягуємо, обжимаємо контакти. Ну, в цьому випадку то питання не до власника, а це питання до фірми, яка виготовляла ці панелі. Ну то все запрацювало, напруга на панельках є. Вмикаємо, дивимось на інвертор, що він там покаже. Отже, все запрацювало, не знаю, бачите ви там на дисплеї чи ні, але власник вже танцює танець переможця. Ну, хай працює. На цьому все. Не забуваємо підтримувати канал, ставимо лайки, дізлайки, коментимо, поширюємо у соцмережах, підтримуємо ЗСУ через фонди волонтерів, яким ви довіряєте. Пробуйте, експериментуйте, та все у вас вийде. Всім пока!